Вітаю всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він принесе нашій Україні довгоочікувану перемогу та, та мир, кожній родині спокій, щоб в кожного з вас збувалися всі ваші мрії, щоб все у вас було добре, у ваших оселях, у ваших сім'ях. З Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю щастя і добра. Нехай з новорічними ліхтариками засяють ваші серця. Бажаю всім мирного, щасливого Нового року! З Новим роком!
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання. Злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
Вітаю з Новим роком! Нехай цей рік принесе мир, здоров'я, щастя та здійснення найзаповітніших мрій.
Вітаємо вас з чарівним святом, яке завжди обіцяє дарувати безліч див. Не переставайте чекати сюрпризів, а також не закривайте своє серце для веселощів, щирості і добра. З Новим роком!